Слава Україні! Україно, з Новим роком! Канал Техніка і технології вітає вас з настанням нової сторінки життя і дає вам побажання для життя. Спочатку для всіх українців. Бажаю, щоб у 2023 році вам знизили ціну на електроенергію в 1,5 рази, ціну на газ в 2 рази, а якщо ви підприємець, в 10 разів. Щоб у вас в оселях постійно були електроенергія, якісна вода та тепло. Щоб ви не мали хлопоту з ЖЕКами, водоканалами, обленергами та облгазами. Щоб всі ваші запити до державних чиновників, сервісні центри, соціальні служби, поліцію, прокуратуру, суди, місцеві органи управління, до депутатів та всі інші державні інстанції негайно справедливо розглядалися, а чиновники вас дивували людяністю, швидкістю обслуговування, професійністю, добротою, повагою, любов'ю. Не лав, а лайк. Щоб в державі почали проганяти непрофесійних ставлеників чиновників депутатів. Щоб для ваших дітей засвітилася перспектива і можливість реалізувати себе в житті і реально будувати країну для життя. Щоб у ваших дітей з'явилося неймовірно велике бажання і мотивація вчитися, займатися спортом, ставати здоровими, реалізовувати класні мрії і ставати визнаними і успішними. Щоб вже з перших днів року і впродовж року ви змогли насолоджуватися успіхами і перемогами ваших дітей. А ваші успіхи і перемоги множилися в геометричній прогресії. Після одної – дві, а після двох – чотири і так далі. Щоб щастя і насолода від життя було щосекунди з вами. Щоб жага до життя давала вам енергію. Щоб ви та ваші рідні не відвідували лікарні для лікування, а з задоволенням ходили туди для профілактики хвороб і формування планів для здорового життя і тіла. Щоб ваші погоди були не до чиновників і лікарні, а на любиму роботу свого життя та заклади культури, відпочинку і дозвілля. Щоб неймовірно щасливі обставини давали можливість вам отримати достойні і достатні грошові доходи, з якими можна жити та швидко зібрати на вашу мрію. Щоб вам реально щастило в усьому. Отримати роботу з неймовірно високим доходом, швидко і дорого продати те, що хочете продати, виграти в лотерею, якщо бажаєте спробувати отримати свій щасливий білет, отримати допомогу від держави.
Гарного вам настрою щоранку та впевненості в собі, світлих думок, сильних рук та швидких ніг для роблення потрібного. Окремо побажаю свідомим українцям. Бажаю, щоб там, де ви буватимете, було чисто і охайно, і на ваші очі не потрапляли створіння, які смітять, хамлять, палять, випивають, грубіянять, щоб в черзі за водою вам приємно посміхалися, і в черзі не було хамів та егоїстів-палільників, щоб на стоянці всі авто були припарковані правильно, а в дорозі автохамів вам взагалі не зустрічалося. Щоб на вашій вулиці, в приватному секторі та й в під'їздах багатоповерхівки не було сміття й недопалків, бруду та понівечених стін. Щоб держава створила закони, за якими ви були захищені і могли б або комфортно працювати, або швидко і впевнено побудувати свою справу. Щоб ваша свідомість і поміркованість поверталася вам сторицею, і навколо вас було добро, злагода, любов і благодать. Несвідомим же українцям побажаю свідомості, щоб ви зрозуміли, що коли ви палите в людному місці і біля вас проходять діти, які вчаться у вас ненормально, повз проходять люди хворі астмою, алергією, ковідом і іншим, і ваш дим для них згубна шкода, і те, що вони вам не роблять зауваження, не значить, що ви ведете себе правильно. А коли роблять, ви говорите, що ви маєте свободу і робите, що вважаєте за потрібне, і вважаєте себе таким чином крутим, так реалізовуєтесь. Знайте, свобода – то реально круто. Але в суспільстві свобода індивідума закінчується там, де починаються свободи інших. Пам'ятайте це. Скажу, переставайте бути егоїстами й бидлом. Перетворюйтесь в людей, не думайте, що ви вічно будете здоровими і сильними, сильнішими інших. Наступить час, коли ви потребуватимете чистого повітря та людського до вас відношення. А нині потрібно бути людьми і гарно відноситись до інших. Даю вам напрямок дій і установку. Не сміти, не пали, не бухай, не хами, не зневажай іншого. А навпаки, прибирай, займайся спортом і вихованням себе та дітей. Розвивайся, поважай і люби себе та інших. Завойовуй свою свободу робити і мати більше через повагу людей за ваші вчинки. Тепер знову скажу для всіх українців. Бажаю, щоб в країні закінчився абсурд поваги до певних професій. В кінці ХХ століття за СРСР нам з дитинства розказували, які круті правоохоронці. І саме ця професія була в повазі. Потім про власну справу, і люди мріяли стати успішними підприємцями. А інші їх ненавиділи.
Тепер війна. І ми поважаємо військових. Хоча раніше ця професія була непопулярна і незрозуміло, наскільки буде поважною в подальшому. Тому повторююсь, бажаю, щоб в країні закінчився абсурд поваги до певних професій. Бажаю, щоб кожна професія була в повазі. Всі професії. Бо без якоїсь із них наше з вами життя буде неповним. Бажаю, щоб відмінилися пільги чиновникам і їх прирівняли до всіх. І кожна людина кожної професії мала однакову повагу від держави і важливість для суспільства. Бажаю, щоб кожний гордо міг говорити: я тракторист, я слюсар, я прибиральник, я лікар, я вчитель, я соціальний працівник, я пенсіонер, я багатодітна мама, я водій, я солдат, я рибак, я конюх, я сантехнік і так далі. Бажаю, щоб в нашій країні всі ми поважали один одного і були поєднані міцною дружбою, формуючи народ і свідоме громадянське суспільство, наявність якого стане запорукою негайного програшу ворога і його капітуляції вже до квітня 2023 року. І перестануть звучати сирени, до речі, зараз звучить, летіти снаряди, а воїни повернуться до своїх домівок, будувати своє щастя і прекрасну країну для життя. Я бажаю і я знаю, так і буде. Вже в 2023 році бачу, як ви стаєте визнаними, заможними, щасливими, при умові, що ви свідома людина. Тому хай всім нам Всесвіт дасть якнайшвидше, якнайбільше, найвищого рівня свідомості для роблення правильного, налагодження правильних відносин один з одним і будування прекрасного свого життя і країни для життя. Героям слава! З Новим роком! І до зустрічі в наступному році! Хай він для вас стане казковим, кожний з днів якого хай приносить насолоду. До нових зустрічей! Ще раз, героям слава!